Практика нейрографіка розірвання зв'язку з колишнім.
Привіт, чарівна! Ми з тобою зараз будемо малювати нейрографіку. І для цього хочу звернути твою увагу, що є ось така лінія, яка однаково повторюється, а є лінія, яка така кожен раз різна, природня лінія. Дуже багато в природі такого. І сьогодні ми будемо малювати саме таку природню лінію. Якщо потрібно, ти можеш потренуватися малювати розслабленою рукою. Також потрібно підкласти щось, на чому не шкода буде вийти за кордони, щоб не вимазати те, на чому ти малюєш. Також листочок, звичайний А4 білий, два чорних маркери, один тонший, другий товший. Звичайні перманентні маркери. Потрібно, щоб один просто був товщий, інший тонший. Олівець, який ми будемо писати на іншій стороні, щоб не було видно з іншої. І олівці кольорові, які в тебе є, неважливо, їх потрібно буде небагато. І ми починаємо з теми. Тема – це розірвання зв'язку з. І тут обери ім'я того, з ким тобі найскладніше розірвати зв'язок. І зараз ми активуємо нейронний контур. Це треба написати мінімум 20 слів за 2 хвилини. Я буду засікати. І всі слова, які йдуть, можна, щоб вони повторювалися, негативні слова також, все, що з цим контактом пов'язано, зараз потрібно виписати на бумагу, і після того ми продовжуємо працювати з цим. Тобто ми таким чином піднімаємо всі переживання, які були пов'язані з цією людиною. Тому пиши все-все, що йде. І я засікатиму час, і одночасно ми будемо з тобою 2 хвилинки писати. Почали.
І дописуй останнє слово. І на цьому завершуємо. Перевір, порахуй, скільки в тебе слів, їх має бути більше 20. Якщо менше 20, то потрібно повторити цю практику і активувати більше. Має бути, 40 слів ідеально. І продовжуємо по-свіжому. Ось ти підняла всі ці емоції, переживання. Беремо звичайний середній маркер. І можеш намалювати будь-яку фігуру, яку тобі хочеться, коло, квадрат, трикутник, фігуру цієї людини, цього чоловіка. Або зараз свіжі виразити, і це буде викид, якусь таку безформену фігуру, наприклад, ось так. Це в правій частині листочка, а в лівій частині ти малюєш себе як коло, відчуй, якого ти розміру. І тепер знаходимо центр обох цих фігур, умовний, і малюємо зв'язок. Це той зв'язок, який колись був створений між вами. І тепер ми цей зв'язок будемо обривати. Для цього беремо товстий маркер і зверху вниз, це в мене верх листочка, так? Зверху вниз проводимо нейронну лінію, це та, що не повторює себе. Вона розслабленою рукою малюється. Зроби глибокий вдих і дозволь собі провести цю лінію, обриваючи цей контакт. Чудово. Намалювала, ось вона в мене така. І тепер потрібно оцей зв'язок, цю людину, цю фігуру, поєднати з соціумом, тобто вивести всі лінії у фон, такими ж біонічними, вона не повторюється, вона так розслабленою рукою, ти її ведеш туди, куди вона йде. І всі ці лінії ти Виводиш, нібито розчиняючи цю фігуру, так, вона перестає бути такою акцентованою, а вона нібито розчиняється у просторі. Таким чином ми об'єднуємося з досвідом всіх інших людей, які так само були в стосунках, стосунки ці закінчилися, і вони звільнялись від них. Тобто ця історія не вперше і не в останній раз відбувається у світі. І ми нібито отримуємо підтримку Всесвіту. Підтримку у своїх переживаннях. Нехай ця фігура розчиниться так, щоб її навіть не було помітно. Зроби стільки ліній, щоб вона ось прям розчинилась і її перестало бути помітно, що тут була взагалі якась така фігура. Відчуй, де тобі хочеться додати лінії. Ну ось в мене, я відчуваю, що в мене вже вона розчинена. І наступний крок – це округлити всі перетини. Всі ці перетини, які ми створили, це конфлікти. Так сприймає наш мозок. І наше завдання зараз всі ці перетини скруглити. Для цього ми беремо і нібито всередині кожної цієї фігурки ми вводимо, округлюючи її. Можна так, таким чином, так, рухатись, округлюючи. І ті перетини, які створюються, або ось так половинку. Але щоб оці хвостики не залишалися, всередині замальовуємо. І таким чином ми створюємо нейронний зв'язок, як у нашому мозку.
Дуже обережно, уважно скругляй. Головне, щоб тобі подобалось, щоб все було красиво. Ти можеш маленькі замальовувати або ось так скругляти. І так пропрацьовуєш весь малюнок, став на паузу, зроби цю частину і продовжимо далі. Треба малювати в тиші, наодинці, це такий процес, коли треба в тиші спокійно працювати, так, промальовуючи свої нейронні зв'язки.
Обов'язково скругляємо себе, так, на своїй фігурі. І наступний крок, коли права частина малюнка вже вся скруглена, це повернути від лінії розриву всю енергію собі. І ти ось так проводиш лінії, можна до центру свого або до кола. І ось повертаєш всю енергію з цих стосунків назад собі. Стільки ліній проводиш, скільки тобі хочеться. Відчувай, як хочеться тобі вести руку. І повертай собі енергію з цих стосунків, від цієї людини, від цього зв'язку. Нехай їх буде достатньо. І також скруглюєш. І коли скруглила цю частинку, тепер збільшуємо фігуру себе. Тобто ти вже наповнилася, до тебе повернулася енергія. Я, до речі, в мене той почав погано писати, я взяла лінер 0,7, він також підійде як варіант. І збільшуємо фігуру себе. Зроби себе більшою. Наскільки ти відчуваєш, велике коло. І так само скругли всі перетини, які утворились від збільшення твого кола. І відчувай, наскільки ти більша, коли до тебе повернулася ця енергія, наскільки ти краще себе почуваєш, коли твоя енергія до тебе повернулася з цих стосунків, з цього контакту. Слідкуй за думками, які приходять, спостерігай і як дослідниця така думай, цікаво, про що це може бути для мене. В процесі такої роботи можуть приходити якісь розуміння ситуації, чому так сталося, чим це може бути пов'язано. Можуть підніматися якісь неприємні відчуття в тілі, тому уважно звертай увагу на те, що ти відчуваєш, як відбувається цей процес. І цю роботу дуже важливо завершити зразу, як тільки ти, ну, тобто нікуди не відволікатися, виділити час і малювати. В той же день завершити, і вночі того ж дня буде відбуватися допрацьовка в підсвідомості з цією інформацією, яку ми передаємо нашому мозку на опрацювання. Це буде відбуватися. Да? Оці нейронні зв'язки, які ми перемальовуємо, Вони будуть вночі нашим мозком опрацьовуватися. Тому важливо зробити сьогодні. І коли ти скруглила велику фігуру себе, тепер ти також з'єднуєш свою фігуру з соціумом. Тобто проводиш лінії фон від своєї фігури, звідки тобі хочеться, від маленької, від великої, як тобі от відчувається. Головне, щоб ти з'єдналася з полем, з Всесвітом. Таким чином, через ці лінії, ти з'єднуєшся і відчуваєш підтримку Всесвіту, що ти не одна, що все можливо, що все складеться найкращим для тебе чином. І також всі ці лінії скругляєш, округлюєш. І коли ти скруглиш всі перетини, на цьому етапі можна знаходити ресурси. Ресурси – це коли ось ти дивишся на малюнок і тобі здається, що десь може бути коло. Ось, наприклад, не знаю, бачиш ти, ось в мене тут таке півколо, і я нібито домальовую, щоб це було коло. Не обов'язково, щоб воно було якесь там ідеальне. Ми взагалі не стараємось щось робити ідеально, а дозволяємо собі робити так, як виходить, як веде рука. Інколи рука <laughs> веде якось так, як їй хочеться. І ми дозволяємо цьому відбуватись. І ми скруглюємо. Ці ресурси – це якийсь ресурс, це подарунок Всесвіту, який ти отримуєш завдяки своєму досвіду. Ось, наприклад, в мене овал, я бачу. І я просто домальовую овал, скруглюю все, щоб було кругла форма. І ось в мене такий ресурс з'явився, якийсь овал, за який я можу подякувати Всесвіту, що в мене цей досвід з цими стосунками так привів мене до якихось ресурсів, якихось класних якостей, можливо. Можна подумати, що це за такий ресурс красивий в мене. А можна просто дозволити собі бути в процесі і споглядати всі відчуття, думки, які є всередині. Головне, щоб ресурс не був порожній. Ну, тобто, наприклад, ось тут маленьке може бути коло, ось я побачила, і він не може бути ось таким порожнім, тому що порожній ресурс не працює. Нам потрібно його чимось наповнити. І для цього ми проводимо всередині лінію. Так само скругляємо, щоб все було кругленьке, красиво, щоб ніде не було ніяких колючих ліній. І так, стільки ресурсів, скільки ти їх бачиш. Ти їх малюєш, якщо твоє око побачило якесь коло, то не можна це ігнорувати. Намалюй, тому що, ну, хіба бувають зайвими ресурси? Ні, ніколи. І якщо твоя підсвідомість бачить десь коло, ресурс, то обов'язково його треба намалювати. Інколи складно помітити ресурси, тоді бажано можна зробити фотографію малюнка і подивитися через екран, це допомагає якби свіжий погляд. Або навпаки, дуже багато ресурсів. Малюйте стільки, скільки відчувається. І наступний етап – це внесення кольору. Візьми той олівець, який тобі подобається, який тобі хочеться, і починаючи від цієї лінії перетину, поступово, потоком внось колір. І це має бути колір, вноситися не якби кілька підряд об'єктиків оцих, так? 1, 2, 3, там, так, щоб він йшов потоком. І не поспішай змінювати колір, тому я кажу, що не потрібно багато кольорів. Нехай це буде кілька, буквально там 3, ну, 4, можна навіть 2 лише залишити. І ось так ти вносиш колір і повертаєш енергію. Оцю праву частинку ми не розмальовуємо, вона залишається чорно-білою, вона нас не цікавить, це минуле, від якого ми вже від'єдналися. А вся та енергія, яка повертається до нас, ось вона як красиво наповнює наш простір. Розмальовуй так, щоб от можна перехід такий робити від темнішого до світлого. Зроби так, щоб тобі було красиво. Тобі має подобатися ця робота. Її треба буде залишити в своєму полі зору, повісити десь на видному місці, щоб вона висіла, і ти будеш, якби, як наші очі бачать все і фіксують, і твоє безсвідоме буде фіксувати цей досвід. До тих пір нехай ця робота висить, поки тобі вона приємна, подобається. Часто буває, що вона сама падає або там щось з нею стається, тоді можна знімати. І коли ти внесла колір, кольори – це рівень роботи з архетипами, це глибинні наші асоціації, тому можеш подумати, про що кожен з кольорів, які ти собі обрала. І фіксуємо фігуру себе, це фінальна Фінальний рух, <laughs> дія цієї практики. Фіксуєш нову версію себе жирним, товстим маркером. Це має бути найяскравіша фігура всього малюнку. Ти нова, ти оновлена. І так само скругляй тоншим маркером, так, щоб дуже гарно було з'єднано. І це ти нова, яка будеш так, бачити себе на цьому малюнку, що ти нова, ось така яскрава, красива фігура. З обох сторін гарненько треба скруглити. І можна також цю фігуру підсилити кольором. Мені захотілося підсвітити її зовні жовтим, а всередині жовто-гарячим кольором. Наприклад, так можна підсвітити свою фігуру. Зроби так, як тобі подобається. І ти можеш доповнювати цю роботу, коли тобі захочеться. Якщо раптом вона буде висіти, а ти побачиш, що там десь ресурсик тобі з'явився, то ти в будь-який момент можеш його домалювати і додати собі ресурс таким чином, тому що це така динамічна робота. Це вже останній етап завершення, так, коли фігура фіксація велика зроблена. На цьому робота закінчена. Відслідкуй, що ти відчуваєш. І таку роботу можна робити тільки одну в день. Якщо тобі хочеться повторити, то можеш повторювати в інший день. І поділись своїми враженнями, будь ласка, від цієї практики, як ти себе почуваєш. Обіймаю тебе і на зв'язку.